Пресвітлого й морозного, але, надіюся, мужнього дня передріздвяного. З кожним днем наближаємося до Різдва, снігу все більше і більше, надіємось. І сьогодні спробуємо трошки розважити над самим містом Єрусалим. Святе місто для багатьох народів, для, для багатьох релігій святе. І воно було так само святим для Ісуса. Для Ісуса, для Марії, для Йосифа. Місто рідне, столиця. І Ісус часто про нього говорить, декілька разів у ньому був, навіть в ньому страждав, і одразу за його мурами приніс найціннішу для всіх нас із вами, християн, жертву. І Ісус нам показує, наскільки важливо є цінувати столицю. Цікаво, що для єврея, для пересічного, сама назва Єрусалим – це було щось таке мама, як мати, матір. І, і часто повторювали, що Єрусалим – мати всім нам. Тобто це буквально місто святе, місто, на якому є храм, місто, на якому є буквально, яке є саме серцем кожного ізраїльтянина. І це нам сьогодні дає таке заохочення до того, щоб ми також плекали любов до батьківщини. І, очевидно, перше, що нам приходить в голову, це Україна і все українське. Ну так, у, у великій мірі батьківщина – це є Україна, тому що ми тут тепер живемо, ми тепер тут проживаємо. Однак, не, якщо не вірите, попитайте всіх рідних і близьких, які вже є на цвинтарі, що Україна, взагалі тут місце переживання тої держави, де ти є, того місця, того краю, все ж таки тимчасове. Уявляєте? Тобто нам треба любити, нам треба боронити, нам треба захищати, відбудовувати всіма силами. Однак треба розуміти, що остаточна наша батьківщина не тут. Остаточна батьківщина для кожного християнина – це небо. Мені так подобається навіть саме поняття парохія, не парокія, це буквально вигнання. Тобто ми коли збираємося у парафію, парохію, то ми збираємося як вигнанці, аби ми не, не асимілювалися, щоб ми не розсіялися. Тобто сьогодні через ці події Різдва, через мелькання неодноразово у різдвяних подіях Єрусалиму, постає до нас питання, що ти робиш для своєї батьківщини і наскільки ти вірний батьківщині? Так, в першу чергу, тут, в батьківщині довкола, тобто в Україні, або батьківщині, де ти проживаєш, яка для тебе є рідною. А, але друге питання, власне, а що ти робиш для батьківщини, для Царства Божого, для неба? Що ти робиш? І я, я недавно мав розмову з одним другом, і він каже, слухай, я себе зловив на тому, що я багато допомагаю для воїнів, багато допомагаю для людей, які постраждали у війні, для різних наслідків війни. І так і треба. Але він каже, я християнин. І мене злякало, що я дуже мало вкладаю буквально свого часу, зусиль і фінансів у розвиток Царства Божого. Занадто мало, уявляєте? І тому це варто робити.
Це варто робити. І минулого року один файний чоловік, попросив не назвати його на ім'я, прислав мені майже дванадцять величезних коробок із Біблією, Новим Старим Завітом. І це, коротше, я порахував там майже на дві тисячі доларів. І я кажу, якби, а відки ресурси, а, а як ви так оце вкладаєте? А він каже, я хочу у Царство Боже, у Царство мого Отця вкладати. Я хочу зробитися причасним до поширення цього царства. Розумієте? Причасним до батьківщини остаточної. Супер. Тому нехай це стане для нас заохоченням. Будьмо патріотами, так, свого краю, вулиці. Але якщо ми віруючі, то, то нам треба тренуватися і вчитися бути патріотами нашого небесного Єрусалиму. Буквально нашої батьківщини остаточної, Царства Божого, яким є сам Ісус. Тому думаємо про це, молімося про батьківщину і борімося для того, щоб в цьому світі непростому і у всіх, усіх непростих ситуаціях довкола не втратити свою ідентичність, не забувати, чиї ми, кому ми належимо і де наш остаточний дім. Також дякую, будьте благословені за всі донати, тішимося справді з братами, з отцями за те, що така велика кількість вас, брати і сестри, бере участь матеріально, фінансово у тому, аби навіть через медіа проекти, через медіа-контент християнський ширилося Царство Боже і ширилася новина про це царство, про нашу батьківщину, Небесний Єрусалим. Будьте здорові, благословенні, Христос рождається.